Маю ще по бюджетних варіантах для старших людей, для дітей. Техно, ось такий Pop 2F, ціна 1250, є відбиточок пальця. Маю ще такий самий за 1200 у чорненькому кольорі. Трошки має царапини по задній кришці, але в принципі кому не суттєво, кому телефон для роботи потрібний, поклеєна ще плівочка. Непоганий стан плівки, тому я не здирав, можливо, комусь буде потрібно. Зараз покажу інформацію про телефон. Так, Tecno Pop 2F, підтримка двох сім-карт. 10 Android встановлений. По пам'яті тут 16 ГБ. 16 ГБ, ось такий варіант. В комплекті шнур та сам пристрій. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Для замовлення пишіть у повідомлення. Також додавайтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю.